Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин одинадцятого жовтня. Сьогодні вже дев'ятсот шістдесят перший день широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Війна не закінчується, тож ми маємо працювати, донатити, допомагати нашим військовим захищати країну від агресора. Так ми наближаємо нашу спільну мету – перемогу. Далі про головні події п'ятниці на Хмельниччині дивіться на тридцять третьому телеканалі, тож не перемикайте.
Атака з повітря. Зранку ворог вкотре запустив ударні безпілотники на територію Хмельницької області. Під час повітряної тривоги, яка тривала майже півтори години, сили П П О знищили три ворожих Б П Л А типу «Шахед». Звернень щодо травмованих, загиблих чи пошкодження майна не надходило. За інформацією повітряних сил, цієї доби противник запустив по Україні шістдесят шість ударних безпілотників та дві ракети. Із них захисникам вдалося збити двадцять дев'ять шахедів, ще тридцять один ворожий дрон локаційно втрачено у різних регіонах країни, ймовірно, внаслідок активної протидії РЕБ. Два ударні Б П Л А повернули у напрямку Росії. До відбиття повітряного нападу залучали авіацію, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Засідання виконавчого комітету на порядок денний винесли сімдесят вісім питань. Із найважливішого – внесення змін до бюджету в частині виділення коштів для сил оборони. Крім цього, десять мільйонів гривень на виплати військовим і родинам полеглих, двадцять два мільйони гривень додатково передбачили на укриття. Також п'ятнадцять мільйонів гривень додали комунальному підприємству «Теплокомуненерго» на проходження опалювального сезону, десять мільйонів гривень для ка пе «Хмельницькводоканал». Заразом прийняли кілька рішень про відшкодування вартості генераторів бізнесу та генераторів для освітніх закладів.
Серед тих ключових питань, на які хочу насамперед звернути увагу, це внесення змін до програми підтримки наших військових, а також інших підрозділів Сил оборони, це внесення змін до бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Програма, внесення змін до програм підкріплюється внесенням змін до бюджету. Фактично ми додаємо бюджетні кошти на підтримку наших сил оборони. Це кошти у вигляді субвенцій, які ми перераховуємо військовим частинам і вони ними розпоряджаються. Це кошти, які ми виділяємо на виконком для придбання еф пі ві-дронів, квадрокоптерів, засобів РЕБ, іншого обладнання, стосовно якого до нас звертаються саме військові. Крім того, в змінах до бюджету ми передбачили додатково кошти на укриття. двадцять два мільйони гривень ми додаємо на завершення будівництва укриттів. Буквально найближчим часом ми презентуємо вже завершення укриття в школах номер дев'ятнадцять, номер тринадцять. І до кінця року плануємо завершити будівництво укриття в дитсадочку номер двадцять три. І висока так само ймовірність на школа номер дванадцять. Плюс кошти так само додані на продовження будівництва укриття в Шарвечці.
в школі і в вісімнадцятому дитячому садочку, а також школі номер шість. Серед інших проєктів рішень, на які звертаю увагу, сто п'ять наших учасників російсько-української війни отримують п'ятдесят відсотків оплати вартості навчання в вищих навчальних закладах. Традиційне рішення на сьогодні це вже сто п'ять військових. Традиційне рішення про виділення одноразової матеріальної допомоги для мешканців громади. Сьогодні це сто сімдесят два мешканці, які отримують одноразову матеріальну допомогу на понад один мільйон вісімсот тисяч гривень. Тут в нас дванадцять е, родин загиблих на понад триста тисяч. Тут в нас тридцять шість військових на реабілітацію на понад п'ятсот п'ятдесят тисяч. Тут у нас вісімдесят шість діючих військових на кишенькові, на обладнання для забезпечення соціально-побутових умов на понад шістсот тисяч. І два домогосподарства, які потерпіли під час терористичних атак російської терористичної недодержави, на понад сімдесят тисяч. Також ми сьогодні внесли зміни до функціонування маршрутів номер двадцять вісім і двадцять вісім А. Там буде працювати великогабаритний транспорт і збільшена кількість одиниць самого транспорту і на двадцять восьмому, і на двадцять восьмому А. Ну, як на нас, це суттєво покращить сполучення Лезнево, Виставка, Центр, Гречани і так далі.
сорок восьма позачергова сесія Красилівської міської ради. На засіданні депутати розглянули дев'ятнадцять питань порядку денного. Одне із головних – внесли зміни до бюджету громади.
Я дякую всім платникам податків, які працюють на території нашої громади, які наповнюють наш міський бюджет і дають можливість в першу чергу підтримувати Збройні Сили України. Сьогодні ми чергових три мільйона гривень направляємо саме на ці цілі, і це вже буде сімнадцять мільйонів гривень з бюджету громади в цьому році. Ми також підтримуємо нашу охорону здоров'я. Багатопрофільна лікарня отримує більше як три з половиною мільйони. Ми вже повністю викуповуємо рентген-апарат, який буде вже незабаром встановлений. Він вже є, він вже підключається і незабаром буде вже обслуговувати наших жителів. Також ми підтримуємо галузь соціального захисту. Ми направляємо кошти на підтримку родин загиблих. На жаль, на поховання наших героїв також необхідні кошти. Ми підтримуємо нашу галузь освіти, ми направляємо необхідні кошти, які потребує ця величезна галузь в нашій громаді. Це діти, які потребують комфорту. Також ми підтримуємо і комунальні наші підприємства, які потребують готовності до осіннього зимового періоду, який передбачається бути дуже і дуже складним.
Ремонт шляху на міжнародному маршруті. У Хмельницькому районі проводяться роботи в межах експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування державного значення.
В межах експлуатаційного утримання автомобільних доріг державного значення підрядну організацію Товариства з обмеженою відповідальністю «Дорожні машини» на дорозі М тридцять Стрий Умань Дніпро Ізварине, двісті сорок другий кілометр поблизу населеного пункту Клинківці проводяться ремонтні роботи щодо герметизації стиків дорожнього полотна бітумною мастикою.
Мета даних ремонтних робіт – це запобігання потрапляння води в нижні шари дорожнього одягу. Тому просимо водіїв бути обачними і обережними. На дорогах працює спецтехніка. Просимо також звертати увагу на тимчасові дорожні обмежувальні знаки та неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Наголошуємо також, що на балансі служби відновлення знаходиться більше двох тисяч кілометрів доріг державного значення. Третина з них потребує капітального ремонту. Однак, на жаль, у зв'язку з воєнним станом капітальні ремонти призупинені. Тому забезпечимо сталий проїзд за допомогою експлуатаційного утримання.
Третій центр в області. Відтепер отримати всю необхідну інформацію про долучення до сил оборони та за бажанням рекрутуватися можна у Шепетівці за адресою вулиця Соборності, чотири. Центр працюватиме з понеділка по четвер з восьмої нуль нуль до сімнадцятої п'ятнадцять, а в п'ятницю з восьмої нуль нуль до шістнадцятої години. Сюди можна звернутися конфіденційно, без необхідності надавати документи. Адже метою є надання повної інформації та допомоги у розумінні структури сил оборони. Саме тут спеціалісти центру рекрутингу надають супровід людині впродовж всього періоду долучення та допоможуть вирішити всі непорозуміння у разі їх виникнення. Сутичка у гуртожитку. Правоохоронці оголосили підозру та обрали запобіжний захід сімнадцятирічному юнакові, який побив першокурсника профтехучилища.
За процесуального керівництва ювенальних прокурорів окружної прокуратури міста Хмельницька сьогодні, одинадцятого жовтня поточного року, оголошено підозру для неповнолітнього, який в гуртожитку одного з навчальних закладів міста Хмельницького під час бійки спричинив тяжкі тілесні ушкодження п'ятнадцятирічному хлопцю, а також ініційовано обрання йому запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Санкція вказаної статті передбачає позбавлення волі у вигляді від п'яти до восьми років. На сьогоднішній день потерпілий перебуває в лікарні, проведено йому оперативне втручання. Згідно даних інформації з лікарні, на даний час потерпілий, наразі стан здоров'я його стабільний. В провадженні призначено судово-медичну експертизу, встановлено та допитано усіх свідків події. В ході слідства на цей час будь-яких інших неправомірних дій кривдника, а саме щодо систематичного вимагання коштів у потерпілого, не встановлено. Проте ювенальним прокурором надано відповідні вказівки з вказаного факту, які на сьогоднішній день перебувають на виконанні слідчого. Крім того, слідством буде перевірено усі факти булінгу серед неповнолітніх, які навчаються у навчальному закладі, де здобували освіту учасники бійки, з відповідною, відповідно подальшим реагуванням. На сьогоднішній день стан досудового розслідування перебуває на особливому контролі Хмельницької обласної прокуратури. Слідство триває.
Автотроща біля Львова. Зранку на трасі Київ-Чоп поблизу села Чишки п'ятдесятирічний мешканець Хмельниччини за кермом вантажівки «Рено» виїхав на смугу зустрічного руху та спричинив масштабну Д Т П. Так, вантажний автомобіль зіткнувся із мікроавтобусом «Мерседес Спрінтер», а згодом із легковим автомобілем «Шкода» та автобусом міжнародних перевезень «Варшава-Одеса». В аварії постраждали тридцять чотири людини, з них шестеро діти. Загалом тридцять дві особи із травмами різної важкості госпіталізували до львівських лікарень. Серед постраждалих мешканці Одеси, Хмельницького, Вінниччини, Харківщини, Миколаївщини, Львівщини, а також громадяни зі Швейцарії. Ще три людини загинули – це водій, пасажир вантажівки та пасажир автобуса. До надання допомоги залучили двадцять бригад екстренки. Наразі всі обставини Д Т П з'ясовують правоохоронці. Слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом порушень правил дорожнього руху.
Винна у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України на Хмельниччині засудили депутатку Держдуми Р Ф, яка голосувала за визнання псевдореспубліки Л Н Р та Д Н Р. Стосовно ще шістдесяти чотирьох депутатів обвинувальні акти знаходяться на розгляді в суді.
За публічне обвинувачення Хмельницької обласної прокуратури визнано винною депутатку федеральних зборів Думи Російської Федерації у посяганні на територіальну цілісність та недоторканність України. Її засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі із конфіскацією всього майна. Прокурорами доведено, що п'ятнадцятого лютого двадцять другого року вона проголосувала за постанову щодо звернення до президента Російської Федерації про визнання так званої незалежності окупованих територій Донецької та Луганської областей. Вже двадцять другого лютого вона проголосувала за ратифікацію договору про співробітництво з даними псевдореспубліками та Кремлем. Даний договір став фактично підставою для вторгнення Російської Федерації на територію України. Наразі вона знаходиться у міжнародному розшуку. Їй обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. В разі, коли вона покине територію Російської Федерації, вона буде затримана та ув'язнена.
Погода на вихідні. За інформацією Хмельницького обласного гідрометцентру, у суботу дванадцятого жовтня очікується мінлива хмарність. Вночі місцями пройде невеликий дощ, вдень буде без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме п'ять-десять градусів тепла, вдень десять-п'ятнадцять. У Хмельницькому прогнозують від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс вночі до одинадцяти-тринадцяти вдень. У неділю тринадцятого жовтня буде хмарно з проясненням, без опадів, однак вночі та вранці місцями випаде туман. Вітер південно-західний три-вісім метрів за секунду. Температура повітря коливатиметься від одного до шести градусів тепла вночі до десяти-п'ятнадцяти вдень. Крім того, на поверхні ґрунту очікують заморозки до мінус трьох градусів.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.